Як же змінилася безпекова ситуація на Сумщині за останні півроку, розповів під час брифінгу голова ОВА Володимир Артюх. Говорив очільник області і про проблеми, які існують в регіоні, і також про причини їх виникнення.
По фортифікаційним спорудам з 2014 по 2021 рік на фортифікаційні споруди, на ті 560 кілометрів, які ми знаємо, кордон, було витрачено всього 8 мільйонів на 560 кілометрів. Ви розумієте, що це нічого. Що стосується укриттів, 7 мільйонів по всій області. За 8 років війни було витрачено всіма громадами, всіма бюджетами місцевими, обласними, витрачені такі кошти 8,4, 6,8.
За словами очільника області, значно покращився оборонний потенціал регіону. Зокрема, зросло фінансування оборони.
Якщо ми сьогодні кажемо на ці заходи, в тому числі підтримки Збройних сил, у нас витрачено 2 мільярди 625 мільйонів, і левова частка пішла на захисні споруди. І сьогодні ми збільшили там більше, ніж на 300 захисних споруд, ємність збільшили фортифікаційних споруд, які надали нам можливість підвищити інженерне обладнання території Сумської області, надати можливість нашим Збройним силам, нашим підрозділам, в тому числі територіальної оборони нашої, сьогодні виконувати завдання надійно. Це допомагає їм, по-перше, не допустити створення планів по захопленню території України. А головне, що це захист життя і здоров'я наших бійців. Це ми зробили сотні кілометрів, це працювали сотні інженерної техніки, це працювали тисячі людей. І це все за 6 місяців ми витратили на підтримку Збройних сил, укріплення фортифікаційні споруди понад 2 мільярди.
За словами посадовця, мешканці Сумської області зараз мають три головні загрози з боку Росії.
Всього три пункти. Це артилерійські обстріли наших прикордонних громад. Більше 4 тисяч за останні місяці було обстрілів. Друге – це авіаційні, ракетні обстріли по всій території області. І третя загроза, якої ще півроку тому не було, це дії диверсійних груп противника, які заходять на нашу територію, які вбивають наших людей, які знищують нашу інфраструктуру. Це три загрози, проти яких сьогодні, в першу чергу, це Збройні сили, сили безпеки Сумської області роблять все можливе для того, щоб якнайменше вплив ворога був на людей і інфраструктуру нашої Сумської області.
Аби убезпечити мешканців регіону, проведена колосальна робота щодо посилення протиповітряної оборони та системи оповіщення населення.
У нас сьогодні є підрозділ, у нас сьогодні є зброя, у нас є система управління і тактика застосування цієї системи. Ми покращили систему оповіщення. Джерела цієї інформації щодо прийняття рішення про оповіщення збільшили в десятки разів. Тобто значно все. Ми для підсилення бойового потенціалу добилися, за моєю доповіддю, формування ще трьох добровольчих формувань в північній частині області. Тобто цей комплекс заходів, які були проведені за ці півроку, по оцінці наших військових командувачів, вони оцінюють її як достатньо ефективне на сьогоднішній день. Але є військові показники, це відносно того угруповання військ противника, які сьогодні існують.
Але ми ведемо сучасну війну, і підсилення з боку ворога може бути здійснено досить оперативно і мобільно.
Голова Сумської обласної військової адміністрації наголосив на важливості продовжувати роботу щодо посилення обороноздатності регіону. Для цього, за словами Володимира Артюха, слід консолідувати зусилля всіх громад.
Для цього ми маємо ще далі нарощувати наші можливості оборонні і фортифікаційні споруди, тобто ми будемо ще більше їх робити, інженерне обладнання території, для того, щоб оборона у нас була більш стійка, більш ефективна. Для цього мають бути і відповідна кількість, протяжність фортифікаційних споруд. Це стосується, задачу поставив керівникам військових районних адміністрацій, керівнику військової адміністрації міста Суми. Тобто в таких напрямках ми зараз рухаємось вперед. Ми знаємо, що і як робити. Ми знаємо, де і з ким виконувати ці завдання, але це має бути консолідація всіх громад, всі 51.